Вітаю вас, любі друзі! Ви слухаєте подкаст «Цікаві фінанси» і з вами я, Анатолій Литвинов. І я радий вас вітати всіх після довгої перерви. За цей час в мене накопичилась ціла низка новин. Почну з того, що в мене зараз в роботі знаходиться декілька цікавих проєктів, про які я поки що не зможу розказати подробиці. А про деякі і не зможу, але робота над ними, тим не менше, розкриває деякі речі під зовсім іншим кутом. І це, безумовно, дозволить збільшити наш банк цікавих фінансових історій. Наступне, про що я хочу розповісти, це трохи статистики. Коли я готував цей випуск, географія слухачів подкасту нараховувала вже 30 країн світу. Так, дійсно кругла цифра, я сам здивований, 3 рази перевірив, але так і є. Ось ці країни: Україна, Австрія, Болгарія, Грузія, Данія, Естонія, Ізраїль, Індонезія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Малайзія, Молдова, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Словакія, Туреччина, Угорщина, Фінляндія, Франція, Сполучені Штати Америки, Чехія, Швеція. І ще одна країна, назву якої мені просто огидно називати. Це зовсім не бензоколонка, як колись сказала одна поважна людина. Це головний світовий розсадник фашизму та тероризму. Вже більше року кожного дня вони влаштують 11 вересня мирним українцям. Деякі випуски цього подкасту я в буквальному розумінні записував під акомпанемент вибухів ракет. А дещо доводилось навіть перезаписувати. Але нам своє робить. Тому продовжую працювати над найкращим фінансовим подкастом українською для нефінансистів. Ви вже, мабуть, помітили, що вступ дещо затягнувся, а сам подкаст відбувається у нас не у зовсім звичному форматі. Ну, насправді так і є. Я прийняв рішення завершити перший сезон подкасту, а завершення сезону – це завжди підсумки. Отже, маємо обширну географію і 8 випусків із цим включно. Як на мене, гарний старт. Звичайно, чат GPT стартував більш динамічно, але якщо порахувати аудиторію в розрахунку на одиницю інвестицій, то не думаю, що в них ситуація буде виглядати краще за нас. Просто в них більше ресурсів. Отже, що у нас було в першому сезоні? Це базові речі із світу фінансів і, звичайно, цікаві історії.
Але ми не забували і про те, що відбувається навколо. Наприклад, невдовзі після виходу випуску з критикою колабораціонізму колишнього фінансового кооперативу Райфайзен, Сполучені Штати дуже серйозно зацікавились цим питанням. Акції компанії втратили в ціні. Я знаю, що у нас є слухачі у Сполучених Штатах. І хто знає, можливо, це не лише українці, яким пощастило врятуватись від російських маніяків. Що буде у другому сезоні? Звичайно, будуть і далі цікаві історії. Але фінанси – це не лише про бюджети і податки. У сучасному світі відбувається дуже багато цікавого в царині фінансів. З'являються нові фінансові технології, нові фінансові інструменти. Ті речі, які навіть неможливо було уявити собі 10 років назад, стають реальністю. Із значних подій, які відбулись в Україні, це те, що громадяни, власники закордонних рахунків, нарешті перестали бути злочинцями. Іншою визначною подією є те, що нарешті до України у повному форматі зайшов PayPal. Також до цього переліку слід додати можливість інвестувати в акції провідних світових компаній та інші міжнародні фінансові інструменти. Те, чого ще не сталося, але що бурхливо та динамічно розвивається, це криптовалютні інструменти та те, що з ними пов'язано. І тут також надзвичайно багато цікавого, і ми обов'язково почуємо більше про світ криптовалют в наступному сезоні. Але, мабуть, вже забагато вступу, тим більше, що в мене є для вас декілька цікавих історій. Традиційно наш перший сюжет стосується історичних подій. І на цей раз ми зануримось у дореволюційну Францію часів регентства. Не буду цього разу загадувати багато загадок, як я люблю. Скажу лише, що за людина, про яку далі піде мова, казали, що більше за жінок та гру в карти він любив лише банківську справу. Звичайно, це Джон Ло. Людина, яка народилась в Шотландії, через вбивство втекла до Франції та увійшла там у довіру до місцевого регента. Ця довіра була настільки повною, що дала можливість Джону провести один із найбільш масштабних фінансових експериментів в історії. Втім, цей експеримент був більше схожий на аферу, до яких Джон Ло мав особистий хист. Так склались зірки, що регент Філіп II отримав навіть не у спадок, а у тимчасове користування державу із порожньою казною, збитковим бюджетом та купою державних боргів.
Увійшовши в довіру до регента, Джон запропонував йому хитрий вихід із ситуації, що склалася. Створити єдиний загальний банк, зібрати в ньому все золото, а під забезпечення зібраного золота випустити паперові гроші. Сказано, зроблено. Втім, Джон пішов далі і на доповнення до паперових грошей ще й створив акціонерну компанію і випустив акції. До того ж, дуже доречно почалось освоєння нещодавно відкритого американського континенту. Нова компанія придбала землі Луїзіани та зайнялась їх розробкою за вже перевіреною схемою Ост-Індської компанії. До речі, місто Новий Орлеан отримало свою назву якраз як реверанс регенту Філіппу II, адже він був орлеанський. Навколо акцій виник ажіотаж, він спричинив стійке зростання їх вартості, і навіть за умови, коли дивідендів значних по суті не було. Цей попит підтримав і вартість паперових грошей. Але їх було потрібно все більше, і на необхідність забезпечення друкованих грошей золотом вже ніхто не зважав. Та й навіщо, якщо є такі класні акції? Схожу схему з акціями, втім не пов'язаними з новими землями, також прокрутила свого часу компанія МММ, створена у пізні радянські часи. Втім, і це також вже зараз історія. Але закінчились обидві історії доволі сумно. Знатні французи, які спочатку бігали за Джоном, щоб отримати акції, почали про щось здогадуватись і вимагати не просто викупити ці акції назад, а ще й розрахувати за них золотом. Це і стало початком краху першої в Європі системи паперових грошей у новій історії. Крах був швидким і руйнівним. Сталося це у 1720 році. Щоправда, Джону і на цей раз вдалося втекти, але ціною втечі стала втрачена сім'я і все майно. Після цього щось у Джоні зламалось, і решту життя він провів дуже сумно. А паперовим грошам, як ідеї, після цієї невдалої спроби ще довго довелось відновлювати довіру широкої публіки. У другому сюжеті я хочу зробити невеликий огляд подій, що відбуваються зараз навколо крипти. Ще не встигли затихнути хвилі, що піднялись у зв'язку із падінням другої у світі криптовалют за обсягами біржі FTX. Але знову маємо тривожні новини. Спочатку про падіння вже традиційних фінансових інституцій, які активно працювали на ринку криптовалют, і фактично були своєрідним зв'язком криптофінансів із фінансами традиційними.
Я маю на увазі банки Silvergate та Silicon Valley. Слідом за ними почали втрачати свою вартість деякі стейблкоїни. Власне, ідея стейблкоїнів якраз і полягає в тому, що, як можна зрозуміти з назви, їх вартість є стабільною. Насправді ця стабільність є досить умовною, оскільки під нею мають на увазі фіксацію до вартості одного з традиційних фінансових активів. Найчастіше долару Сполучених Штатів Америки. Не будемо надто глибоко вдаватись в деталі механізму такої фіксації, зараз справа трошки в іншому. Скажемо лише, що його найголовнішим елементом є резервування відповідного активу на банківських рахунках. І от по деяких стейблкоїнах такі рахунки опинились у тих банках, що падають. Вже згаданих Silvergate та Silicon Valley. І відповідно частково ці резерви виявилися заблокованими. Звичайно, що для ринкового активу це обов'язково знайде своє відображення в ціні. Ну, власне, це ми і побачили на ринку. Але насправді все, що реально відбулося, це те, що деякі стейблкоїни просто перейшли до розряду більш ризикованих інструментів. І не факт, що назавжди. А деякі монети з цієї групи, до речі, <laughs> навіть додали в ціні. Тому казати про глобальний характер падіння криптовалют, як на мене, дещо зарано. До того ж, у світі грошей вартість валюти не стільки визначається обсягом резервів, скільки довірою публіки до неї. У світі криптовалют насправді відбувається те ж саме. Тому цілком можливий варіант, коли належним чином зарезервована валюта може виявитись недооціненою. Точно так, як і недорезервована валюта може бути переоціненою. Наприклад, як трапилось у нашій попередній історії із Джоном Ло та Філіпом II Орлеанським. Чи закінчиться на цьому історія криптовалют? Дуже сумніваємось. Історія з тюльпаноманією завершилась тим, що Нідерланди і досі залишаються провідним світовим експортером цієї прекрасної квітки. Хоча і її цибулини не коштують зараз як палац. Та власне Франція також нікуди не ділась після Джона Ло. Хоч і багато знатних сімей втратили свої гроші. Але в кожній епосі є свої Джони Ло та Семи Бенкмани Фріди. А скільки імен меншого штибу ми навіть просто не знаємо. Але це не стає на заваді поступу. Хоча і несе для багатьох важкі випробування. До питань, як зменшити свої фінансові ризики у традиційних фінансах та криптовалютах, я ще не один раз буду повертатись у наступних випусках подкасту.
І останній сюжет. Він стосується нашого майбутнього. Я вже розказував у попередніх випусках про одного любителя обдирати українських підприємців наживо як гусаків. І тренуватись у цій справі так, щоб вони цього не помічали. Так от, в нього з'явились достойні учні. Під час підготовки цього випуску я дізнався про внесення законопроєкту, яким хочуть обкласти податком питну воду. А там вже й до повітря недалеко. Щоправда, воду поки що на все лише підсоложено. Як водиться, наміри, якими ця стежка до пекла вимощена, є виключно добрими. Дуже хочуть потурбуватись про тривалість життя і здоров'я українців, яким зараз надто солодко живеться. Я не хочу навіть брати до уваги персоналі авторів цієї сумнівної ініціативи. Досить лише того, що у висновках аналітичного матеріалу Всесвітньої організації охорони здоров'я, на які вони посилаються у своєму аналізі, зазначається, цитую, «Модель не намагається оцінити вплив податку на підсолоджені цукром напої на здоров'я населення, оскільки це не епідеміологічна модель». І далі. Модель має обмежений характер через недоступність даних. А тепер перекладемо це із науково-подібної мови на просту, зрозумілу українську. Отже, увага! Як це насправді звучить? Ми не знаємо, як це впливає на здоров'я. Наша модель для цього не підходить. І взагалі у нас нема достатніх даних для того, щоб достовірні висновки робити. Це що стосується медицини. Але ж у нас подкаст називається «Цікаві фінанси». Що ж тут цікавого у фінансовому розрізі? А нам також дуже багато цікавого. Ось, наприклад, цитата з висновків. Це різко збільшить складність податкової системи. Або модель не змогла оцінити вплив податку. Щоправда, із звіту я таки не зрозумів, який вплив вони не змогли оцінити на податкові надходження, на обсяги споживання чи на щось інше. Також нема у звіті ні слова про додаткові витрати, пов'язані із адмініструванням цього податку. І ще є моменти із особливостями торгівлі підакцизними товарами. Отримання ліцензії, обмеження для ФОПів, які працюють на єдиному податку. При цьому надходження за цим податком, за вже згаданим звітом, також прогнозуються не такими вже й суттєвими. Втім, не будемо ставити під сумнів кваліфікацію експертів, тим більше, що у підсумку вони закликають не до введення податку, а лише до його обговорення.
Чи додасть це грошей до бюджету? Я не буду складати чудернацьких моделей, але маю дуже серйозні сумніви. Хоч би в мінус не вийшло, із врахуванням додаткових витрат на адміністрування і скорочення обсягів продаж, і відповідним надходженням ПДВ від продавців, які не користуються спрощеним оподаткуванням. А це всі крупні роздрібні мережі. А от що стосується законопроекту, то тут більше схоже на спробу розчистити ринок для дружніх виробників соковмісних напоїв. Я не буду казати, як це називається, ви прекрасно і без мене знаєте. Адже в соковмісних напоях такий же самий цукор, як і у водах. Але їх за невідомих причин забули включити до акцизної пропозиції. Чому такі ініціативи з'являються саме зараз? Хто за ними стоїть і кому вигідно у воєнних умовах в очікуванні літа ускладнювати логістику найбільш затребуваної групи напоїв, виключивши ФОПів із ланцюжків постачання, питання відкрите. Сподіваюсь, що відповідь на нього ми вже скоро побачимо. За оптимістичним сценарієм у кримінальних новинах, а за песимістичних у заставлених соковмісними напоями і, звичайно, несолодкою водою холодильниках вуличних торговців. І, звичайно, є реалістичний варіант, коли цю історію просто по-тихому спустять на гальмах. Ну, а законопроект, звичайно, не пройде. І це теж непогано. Чим вона закінчиться, скоро побачимо, літо вже незабаром. От і добіг до кінця останній випуск першого сезону. Роботу над ним декілька разів доводилось переривати через ракетні обстріли та їх наслідки, але випуск готовий. І те, що ви його слухаєте, для мене вже є нагородою. Сподіваюсь, що він вам сподобався. В наступному сезоні буде ще більше цікавих історій, і ми продовжимо робити найкращий фінансовий подкаст українською для нефінансистів. Для тих, хто хоче долучитись, партнерство залишається відкритим. І вже зараз я можу анонсувати більше матеріалів з таких гарячих питань, як фінансові технології та криптовалюти. Адже життя не стоїть на місці і постійно з'являється щось нове. Обов'язково знайдеться місце і таким важливим питанням, як убезпечити свої гроші від втрати. Тим більше, що нові технології дають в руки нові інструменти не лише порядним громадянам, але і тим, хто долар в чужій кишені вважає за особисту образу, як казав один відомий письменник.
Будуть і питання, пов'язані з етикою фінансів, спеціально для любителів обдирати наживо гусаків та їх послідовників, бо фінанси мають служити не лише мудакам. А зараз я маю завершити деякі проекти, впорядкувати матеріали для нових цікавих історій, трохи поміркувати над сенсами і повернутися до вас із наступним сезоном найкращого фінансового подкасту для нефінансистів. Ви слухали подкаст «Цікаві фінанси», і з вами був я, Анатолій Литвинов. До нових зустрічей на хвилях подкасту.